Осінь у селі – пора підсумків і клопоту. Коли зібрано врожай, здається, що земля має відпочити, а господар перевести подих. Але саме тоді з'являється ще один непроханий гість – кріт. З першими холодами ці працьовиті, на вигляд безневинні тваринки починають справжню діяльність під землею, перериваючи грядки і підкопуючи коріння саджанців. Восени кроти шукають поживу перед зимівлею, і якщо влітку їх помічали лише зрідка, то в цю пору року вони здатні зіпсувати чималу частину городу. Для селянина кріт не просто дрібна звірюка, а справжня проблема. Його підземні ходи порушують структуру ґрунту, підсушують грядки, а іноді навіть оголюють коріння овочів і ягід. Особливо страждають молоді кущі смородини, полуниці чи малини, бо кріт підриває землю так, що коренева система залишається без підтримки. Крім того, за кротами часто приходять і інші непрохані гості – миші та землерийки, які використовують ті самі ходи, аби дістатися до овочів у погребі чи до залишків урожаю. Тож боротьба з кротами восени не просто справа збереження порядку, а необхідність для кожного господаря, який дбає про свій город. Варто розуміти, що кріт не шкідник у звичному розумінні цього слова. Він не їсть овочі чи фрукти, не гризе коріння, як миші. Його головна їжа – черв'яки, личинки та різні підземні комахи. Але біда в тому, що в пошуках їжі він розпушує землю, створюючи довгі лабіринти. І саме ці ходи стають причиною проблем. Ґрунт осідає, рослини гинуть, а господар спостерігає тільки купки свіжої землі, що з'являються день у день. Восени, коли земля ще не промерзла, а комахи активно переселяються глибше, кріт рухається слідом за ними, переносячи свою діяльність у найродючіші частини городу. Дехто вважає, що боротися з кротами восени вже запізно. Мовляв, треба було робити це влітку. Але саме восени можна підготувати землю так, щоб навесні ці копачі сюди не повернулися. Поки ще не випав сніг, є час перекопати, розрівняти, поставити відлякувачі чи закласти пастки. Кроти не впадають у сплячку, як дехто думає. Вони просто знижують активність узимку. І якщо восени позбавити їх доступу до улюблених місць, навесні город буде спокійнішим. Багато старших господарів кажуть, що кріт – це своєрідний барометр землі. І якщо він з'явився, значить ґрунт родючий, багатий на живність. У бідному ґрунті кріт не живе, бо там немає чим харчуватись. Тож поява кротів – знак, що земля добра, але водночас і виклик для господаря. Треба зберегти цю родючість, не допустивши, щоб звірюка все перекопала.
Осіння пора – саме час навести лад, бо після збирання врожаю земля відкрита, видно всі кротовини, легше оцінити масштаб проблеми та вибрати спосіб боротьби. Ще одна важлива причина – не залишати кротів на зиму – їхня звичка підкопуватися до господарських споруд. Часто вони роблять ходи біля теплиць, парників чи навіть під сараєм. Там тепло, є комахи, а значить їжа. Але весною, коли земля розмерзається, ці підкопи можуть призвести до осідання конструкції або появи води після дощу, і господар змушений лагодити те, що можна було попередити. Тому боротьба з кротами восени – це частина підготовки до зими, така ж важлива, як укриття дерев чи ремонт парканів. Є ще й моральний момент. Для багатьох людей город не просто місце праці, а частина душі. Коли бачиш рівні грядки, доглянуті доріжки, серце тішиться. А коли серед них з'являються купи свіжої землі, які псують вигляд і роботу, з'являється відчуття безпорадності. Тому боротьба з кротами – це не лише про врожай, а й про спокій господаря, бо немає нічого приємнішого, ніж восени, коли все зібрано, стояти на краю свого городу і знати, що земля чиста, доглянута і готова до зими. Отже, восени кроти активізуються, бо шукають тепліші місця і багатший ґрунт. Тому саме цей час підходить для боротьби з ними. Зрозумівши, як вони живуть, чому з'являються і що їм потрібно, господар може не лише вигнати їх із городу, а й запобігти їхній появі наступного року. І тоді осіння робота на землі буде не марною, а корисною інвестицією у спокій та добрий урожай. Щоб успішно впоратися з кротами восени, потрібно діяти розумно і послідовно. Немає одного універсального способу, який підходить усім, бо кожне господарство має свої умови, десь земля волога і м'яка, десь тверда й глиниста, а десь город розташований біля лісу чи яру. Але є загальні методи, перевірені поколіннями селян, які працюють, якщо застосовувати їх у правильний час і з розумінням справи. Головне – не чекати, поки кріт розплодиться і перероє півділянки, а починати діяти, щойно з'являться перші купки свіжої землі. Перший і найпростіший спосіб – механічний. Це різного роду пастки, сітки, загородження, які не дають кроту рухатись або ловлять його в момент пересування. Є спеціальні труби-пастки, що ставляться у свіжі ходи. Коли кріт лізе, він потрапляє всередину і не може вибратись.
Такі пастки можна зробити і власноруч, із пластикової пляшки або металевої трубки з клапаном. Ставити їх треба обережно, бо кріт має чудовий нюх і не підійде до місця, де відчуває людський запах. Тому досвідчені господарі радять працювати в рукавицях, бажано з натуральної тканини, і не поливати пастку нічим стороннім. Механічні засоби особливо ефективні восени, коли ґрунт ще м'який, а кроти активно риють нові ходи в пошуках їжі. Другий напрям – відлякування. Кроти бояться сильних запахів і шумів, тому тут у хід ідуть різні пристрої, як народні, так і сучасні. Найпростіше – поставити в землю металеві кілки або труби, у які вставляють пляшки чи консервні банки. Вітер змушує їх дзвеніти або гудіти, і цей звук передається під землею. Кротам він неприємний, і вони йдуть геть. Є й більш сучасні прилади – ультразвукові відлякувачі, які працюють від батарейок або сонячних панелей. Вони подають слабкий, але постійний шум, який людське вухо не чує, а кротів доводить до втечі. Восени, коли земля сухіша, такі прилади працюють краще, бо звук поширюється далі. Головне – ставити їх не хаотично, а рівномірно, щоб не залишати тихих зон, де кріт може сховатися. Є також спосіб використати природних ворогів крота. Якщо на подвір'ї є кішка або собака, то вони допоможуть стримувати появу кротів. Деякі породи собак, особливо мисливські, мають природний інстинкт розривати кротовини, і цього звуку звірки бояться. Крім того, запах тварини на ділянці також діє відлякуюче. У старовину навіть кидали у нору жменю собачої шерсті чи змочений ганчір із запахом котячої сечі. Після цього кріт більше не з'являвся на тому місці. Це простий, але ефективний метод, який не шкодить землі. Наступна група засобів – біологічні та народні. Вони ґрунтуються на запахах, які кріт не переносить. Один із найвідоміших способів – це використання риби або тухлих продуктів. Наприклад, шматочок оселедця або тухлого яйця кладуть у хід, і запах швидко поширюється під землею. Крот не терпить смороду і тікає подалі. Є й більш чисті методи – використовують гілочки бузини, чорнобривці, м'яту чи часник. Вважається, що ці рослини виділяють речовини, які неприємні для звірка. Деякі господарі спеціально висаджують бузину чи рицину, касторове дерево по межах городу, їх запах утворює природну стіну проти кротів. А в бурти й теплиці кладуть м'яту або полин. Цей аромат приємний і від крота користь.
Окремо варто сказати про ґрунтові заходи. Якщо восени перекопати город на глибину штика лопати, зруйнувати кротовини, розкидати великі грудки землі, то це сильно заважає кроту відновити свої ходи. У цю пору року він готується до зимівлі, тому такі дії можуть змусити його шукати спокійніше місце десь у лісі чи на сусідній пустир. Добре також ущільнити краї ділянки, зробити вузьку траншею з гравієм або камінням. Кріт не любить проходити крізь тверду ділянку, і це стане природним бар'єром. Є навіть господарі, які прокладають навколо городу дрібну металеву сітку в землю. Це трудомістко, але ефективно, особливо для невеликих ділянок. Не варто забувати і про воду. Якщо знайдено активну нору, можна залити туди кілька відер води. Кріт не тоне, але йому не подобається вологе середовище, тому він швидко покидає затоплену частину. Дехто додає у воду трохи оцту чи мила, запах тримається довше. Проте такий метод варто застосовувати обережно, щоб не розмити грядки чи не залити сусідні культури. Найкраще робити це після збору врожаю, коли земля вже вільна. І нарешті важливо поєднувати кілька способів одночасно. Якщо поставити пастку і паралельно створити шум або запах, ефект буде набагато сильнішим. Кріт – розумна тварина, він швидко звикає до одного подразника. Але якщо на ділянці і шум, і запах, і перериті ходи, він розуміє, що тут небезпечно, і йде. Тому восени варто діяти комплексно. Після збирання врожаю перевірити землю, зруйнувати старі нори, поставити пастки, а на межах висадити відлякувальні рослини. І головне – не залишати кротовини без уваги. Навіть одна нова купка землі – це сигнал, що звір повернувся, і треба діяти негайно. Так, боротьба з кротами вимагає терпіння, але вона цілком реальна. Уміння розуміти землю і поведінку її мешканців – це одна з головних ознак справжнього господаря. І той, хто вміє правильно діяти восени, навесні буде мати спокійний доглянутий город, без підкопів і збережений урожай. У селі здавна знали: кріт – звір підземний, хитрий, але не непереможний. Наші діди і прадіди боролися з ним не хімією, не приладами, а власною кмітливістю та досвідом, що передавався від покоління до покоління.
Ще з давніх часів казали: кріт боїться шуму, смороду та розумного господаря. І в цьому вислові вся правда. Бо той, хто пильнує землю, той і від кротів спокій має. А хто занедбав, той восени побачить свіжі купи землі просто посеред грядок, наче знак, що господар заснув раніше, ніж земля. Бабуся моя, царство їй небесне, розповідала, що в молодості, коли не було ні пластмасових пляшок, ні ультразвукових приладів, кротів відганяли простими засобами. Брали скляну пляшку, відрізали дно і вставляли її шийкою в землю під кутом. Коли вітер гуляв, пляшка гуділа, і звук ішов під землю. Кріт не міг того терпіти і тікає далі, аж до межі. Якщо таких пляшок наставити по периметру городу, то кроти обминали ділянку стороною. Дехто ще й мотузку прив'язував до шиї пляшки, а до мотузки – консервну кришку, щоб дзвеніла при вітрі. Від того шуму не лише кроти тікали, а й кури переставали нестися, але ефект був очевидний. Інші господарі мали свої способи. Дехто кидав у кротовину ганчірку, змочену гасом, або шматок старої драниці, просочений мазутом. Запах стояв такий, що й людина на метр не підійшла б, а кріт тим більше. Дехто навіть вставляв у хід осикову тріску, натерту часником. Казали: де часник, там кріт не житиме. І справді запах тримався довго, особливо у вологій землі. А ще садили по межах бузину, ця рослина в народі славилася як кротова відьма. Казали, якщо бузина росте біля городу, кріт обминає його, бо не терпить її запаху й соку. У багатьох селах і нині можна побачити старі кущі бузини саме вздовж парканів, то не прикраса, а перевірений захист. Старі люди також спостерігали, що кроти бояться вібрації землі, тому, коли працювали в полі, часто били палицею по землі або встромляли жердини, які вібрували від вітру. Навіть простий дерев'яний кілок, забитий у землю, може передавати дрібний звук, який кроту не до душі. А деякі селяни вкопували у землю порожні металеві труби, щоб вітер проходив крізь них і створював низьке гудіння. Таке гудіння лунає далеко, і кроти залишають ділянку. Це була проста, але геніальна ідея. Без електрики, без батарейок, лише сила природи і людський розум. Є й кумедні випадки з життя.
Один господар у сусідньому селі розповідав, що якось восени кроти розвелися у нього біля полуниці, аж грядки провалювалися. Він спробував усе: і пастки, і пляшки, і воду, нічого не допомагало. Тоді він взяв старий транзистор, вставив батарейки, вімкнув радіо і поклав його у відро, яке закопав у землю. Музика грала цілі дні, і за тиждень кроти зникли. Казав, що, мабуть, не витримали новин з радіо. Всі сміялися, але з того часу в селі жартують, що найкращий засіб від кротів – голос з міста. У народі також існували повір'я, що з кротами треба поводитися по-людськи, не можна їх убивати без потреби, бо земля запам'ятає. Крот не ворог, а просто мешканець землі, який шукає їжу. Тому мудрі господарі намагалися не нищити, а відлякувати, направляючи звірка в інший бік, туди, де він не заважає. Наприклад, за городом, у бур'янах або біля лісосмуги. Для цього робили кілька підземних перешкод, щоб кріт не міг повертатись. Це те справжнє мистецтво селянина – не просто воювати, а знайти межу співіснування. Сучасні засоби боротьби стали зручніші, але не завжди кращі. Наприклад, ультразвукові прилади діють лише там, де рівний рельєф і мало каміння. У глинистій землі звук швидко гасне, і кріт може переселитися трохи далі, за межу дії приладу. А народні методи, хоч прості, діють комплексно: запах, шум, вібрація разом створюють середовище, де кріт не може жити спокійно. І хоч дехто вважає, що це старомодні способи, досвід показує, саме вони найнадійніші. Бо головне не сила впливу, а його постійність. Якщо кріт щодня чує гудіння, відчуває запах, стикається з перешкодою, він просто йде геть, шукаючи спокійніше місце. Є ще один важливий народний принцип – усе треба робити вчасно. Восени, коли земля ще тепла, але вже волога, запахи тримаються довше, а кроти готуються до зимівлі. Тоді саме час ставити пастки, пляшки, відлякувачі. Якщо пропустити цей момент, зима пройде дарма, і навесні звір повернеться. А от коли зробити все з осені, кріт піде шукати іншу територію, і до весни земля відпочине. Отак народні способи і сучасні методи можуть жити поруч, бо, як казали старі, без науки тяжко, без розуму ніяк. Сучасні прилади допомагають, але без спостереження і господарського ока вони безсилі. І хоч сьогодні можна купити все, від металевих пасток до хімічних гранул, досвід старших залишається найціннішим.
Бо в кожній пораді, що прийшла з минулого, є не лише знання, а й любов до землі, до праці, до порядку. І той, хто слухає такі поради, завжди матиме чисту, доглянуту ділянку, навіть якщо кроти ходять поруч. Боротьба з кротами – це справа не одного дня, а постійна турбота господаря, який розуміє, що земля потребує догляду не лише згори, а й знизу. Щоб позбутися цих підземних копачів і не дати їм повернутися, важливо не тільки застосовувати засоби, а й дотримуватись певних правил поведінки з землею. Восени, коли город уже звільнений від врожаю, варто діяти розважливо й послідовно, не шкодуючи часу на перевірку кожної ділянки. Той, хто все зробить зараз, навесні буде спокійно готувати грядки, а не воювати з кротовинами серед молодих сходів. Перш за все треба пам'ятати, що профілактика завжди краща за боротьбу. Якщо на городі або біля двору раніше вже з'являлись кроти, слід кожну осінь перевіряти межі, грядки біля парканів і теплиць. Саме звідти вони найчастіше проникають. Добре восени вирівняти поверхню землі, аби навесні було видно будь-які нові купки. Якщо залишити горбики, кріт зможе повернутись по старих ходах, і господар навіть не помітить, як він знову розплодився. Тому головне правило – усе зайве перекопати, ущільнити, зруйнувати старі ходи, щоб земля забула крота. Друга порада – не залишати на зиму залишків урожаю або куп компосту поблизу грядок. У таких місцях завжди водиться багато комах, черв'яків, личинок. А отже, це для крота справжній стіл. Краще все це прибрати, винести подалі або накрити щільною плівкою. Якщо ж компостна купа потрібна, можна навколо неї зробити гравійну або кам'яну смугу, яку кріт не проб'є. Це простий захід, але він часто вирішує проблему, бо кріт не йде туди, де йому важко копати. У народі казали: «Зроби землю кам'яною, і кріт забуде дорогу». Не варто нехтувати і рослинними засобами захисту. Якщо навесні або восени висадити по межах ділянки бузину, чорнобривці, рицину або м'яту, це стане природним бар'єром. Такі рослини не лише відлякують запахом, а й прикрашають город. Можна посадити їх уздовж доріжок, біля грядок чи під парканом. Особливо добре працюють чорнобривці, бо вони пахнуть різко, але не шкодять іншим культурам. Деякі господарі додають їх навіть у компост, щоб запах поширювався по землі. Це тихий, але постійний засіб, який не потребує догляду, а діє протягом усього сезону.
Ще одна важлива річ – не давати кроту спокою, якщо він з'явився. Якщо на городі видно свіжу купку землі, не варто чекати кілька днів. Треба відразу втрутитись, зруйнувати нору, поставити пастку, залити водою або вставити пляшку. Крот живе сам, тому якщо прогнати одного, інші сюди не прийдуть. Але якщо його лишити, то за кілька тижнів поруч оселиться ще один, і тоді вже боротьба буде складнішою. Усе треба робити відразу, поки звір не освоїв територію. У народі казали: кріт, як сусід, якщо пустиш, то прожене тебе самого. Сучасні прилади теж мають своє місце, але їх слід використовувати з розумом. Ультразвуковий відлякувач не варто ставити посеред городу, якщо поряд бетон або каміння. Звук там відбивається і не діє. Краще розмістити прилад на межі, де земля рівна. Батарейки потрібно змінювати вчасно, бо якщо прилад замовкне, кріт швидко повернеться. Усе, що має бути постійним, має діяти без перерв. Так само і з народними засобами. Якщо вставляєш пляшку, перевіряй, щоб вона не забилась землею, щоб вітер міг проходити. Господар, який стежить, завжди матиме результат. Щодо помилок, то одна з найпоширеніших – надмірне використання хімії або агресивних засобів. Дехто сипле у ходи отруту чи навіть палить у норах димові шашки, але це часто шкодить не лише кроту, а й землі. Ґрунт поглинає хімікати, а потім вони впливають на врожай. До того ж, кріт може просто втекти вглиб, а не загинути, і повернеться пізніше. Тому старі люди завжди казали: не труї землю, бо сам з неї їстимеш. Усе треба робити з розумом і мірою, щоб користь не обернулась шкодою. Останнє, але не менш важливе – спостереження. Кожен господар повинен знати свою землю, її особливості, де волога, де камінь, де м'який ґрунт. Крот вибирає місця, де легко копати і де багато їжі. Якщо позбутись надмірної вологи, розпушити землю там, де вона тверда, або перекопати бур'яни, то звір просто не знайде чим живитись. І тоді він піде сам, без шуму і боротьби. Земля любить уважність, і той, хто спостерігає, завжди встигне першим. Підсумовуючи, можна сказати, восени боротьба з кротами – це частина господарської мудрості. Тут важливі не лише засоби, а й час, терпіння, розуміння природи. Кожен господар має знайти свою міру. Хтось користується старими способами, хтось новими, а хтось поєднує обидва. Головне – не залишати землю без нагляду, бо земля – це живе тіло, і хто про неї дбає, тому вона віддячує сторицею. І коли навесні вийдеш у свій город і побачиш рівну, чисту поверхню без жодної купки, це буде найкраще.